Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградники не тільки, сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Ми знаходимося Черкаська область, центр України. Сьогодні у нас 25 вересня 2025 року. Хочу вам продемонструвати технічний сорт винограду. До мене він потрапив під назвою Слава. Ось такий ось білий виноградик, дуже смачний, з мускатним ароматом. Ось такий Слава. Ось такі ось гроночки є. Це одна гроночка на пагоні, друга, це хвостик третій. По дві, по три гронки видає свободно так само. Все. Один, два, три. Ось такий Слава. Важить ми його не будемо, нема сенсу. А от на цукор зараз поміряємо. Я гадаю, що він буде вже, якщо не сьогодні, то завтра зрізатися і перероблятися на вино. З нього виходить дуже-дуже смачне вино. Ось таке гарне навантаження. Такий ось. Слава. Я переконаний, що з нього вийдуть дуже, дуже смачні соки. Ось такий Слава. Вище тут. Давайте зірвемо якісь. Зараз зірвемо крупненькі якісь ягодки. Давайте таку ось ягідку. Ось такого плану. Сейчас. Сок світло-рожевий. Дуже смачний. Так, ця ягідка показала 26 брікс. Давайте зірвемо якісь вже по традиції. Якусь маленьку ягідку спробуємо. Давайте маленьку, але внизу. Ну так, щоб цю маленьку, але внизу. Опа. Дуже високий в нього виход соку.
26 брікс. Це нижня ягідка. Цілком і повністю форма чи сорт, не знаю точно, готовий до переробки. Лоза вже на ньому, як завжди, визріла. Тут що у нас? Раз, два, ну, 3 метра, 3 метра. І там уже запасів трохи. Мінімум 3 метри лоза вже визріла повністю. Ну, от такий у нас Слава. Дуже гарна форма чи сорт. Мені він подобається. Все, всім дякую. До нових зустрічей. Хай вам щастить.